Крап, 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 падають краплинки, це упали осінні сльозинки.
Так, дітки, зараз у нас панує чарівниця осінь, а восени погода дуже мінлива. Тільки насвітило сонечко, як враз набігла дощова хмаринка і сховала сонечко, і відразу почався дощик. Але не треба сумувати, дощик потрібний всім, і ми можемо з ним погратися. Наприклад, ловити долоньками дощові краплинки. Або взути гумові чобітки і походити в них по калюжах. Малята, як ви вважаєте, яким кольором можна намалювати хмаринку і дощик? Так, нам знадобиться фарба синього кольору. Ну що, розпочнемо роботу? Беремо суху серветку і перетворимо ми її на кульку. За допомогою нашої кульки намалюємо хмаринки. А пальчиком краплинки дощу. Сподіваюсь, вам було цікаво малювати осінній дощик. Чекаю на ваші роботи.